Добрий день. Ми з України. Всі, всі з України. Сьогодні у нас. Ой, Аза курей ганяє, мабуть. Аза! Сьогодні у нас 9 лютого. Вчора був мій день народження. І перший раз у нас вдень майже не виключали світло. 2 години всього вимкнули, а потім, коли були у нас гості, постійно було світло. Аза! Ах, вот. І вже вимкнули знову аж у 8 годин на 2 години. Так що отак мене любить Бог. Це вони хочуть в хату, а я хочу погуляти. Така гарна погода, сніжок і сонце. Аза! Щось кури кричать, мабуть, щось гризе їх там. От дурочка. Отак, команда вся за мною біжить. Поперелякувала курей. Іди сюди, іди, іди. Ти не знаєш, як тепер додому вернутися? Іди. Ой, дурбелик. Якийсь дурбель. А за дурбель? От так. А Кузінька наш сидить, як завжди, у вольєрі. Бо він теж не вміє себе вести. Кузік. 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 Ми його випустимо, коли калітку закриємо. Зараз посидить. Ось такий красавчик Кузіка. Все. Всім гарного дня. До нових зустрічей.